Тут приблизно на тих 1800 гектарів є, якщо вивезених пасік, це десь порядка 750 сімей, не рахуючи прилеглих сімей, які от в селах є, це близько тисячі сімей.
Які переваги дає вам бджолозапилення, от ваше спостереження за ті 5 років, що ви працюєте?
По спостереженнях так ми замічали, якщо пасічники, ну, такі вже якби роді свого роду прикмета, якщо мід є, буде соняшник. Замітили ми те, що коли брали поля, молотили і машини перевозили соняшник, і от, наприклад, якщо машина брала по спостереженнях, там, наприклад, 19 тонн, там, де не було пасіки, і коло пасіки ми брали площі, це та сама машина могла взяти отак само з таким самим об'ємом кузова, повністю все ідентично, брала навіть до 23 тонн. Свого роду, що воно ядро набирає, повністю була виповнена шапка і саме було крупніше.
Тобто на гектар яка прибавка, як ви рахуєте приблизно?
Ну, я думаю, таких процентів 10 є, я думаю. Так як спостереження, що 10% ми по-любому прибавляємо.
Добре. В цьому регіоні середня врожайність соняшнику яка?
Ну, минулого року ми мали 38 центнерів.
Тобто це ще плюс приблизно 400 кілограмів.
Ну, ми рахуємо, якщо нам бджоли помогли по кругу вийти на 250 кг, ми дуже дякуємо їм за це <laughs> і пасічникам. От як ми бачимо, стоять тут бджоли, буквально пару метрів від цього поля, що от соняшник повністю весь виповнений. Тут немає ніякого. Це наша є фактично прибавка до урожаю.
Як налаштована система співпраці з пасічником в моменті оповіщення про обробки, про те, що теж є поля, які потребують запилення?
У нас, наприклад, ще зимою і ранним навесні ми вже починаємо говорити з пасічником, де у нас будуть які масиви. Посіяли ми соняшник, пасічники приїжджають до нас, ми свого роду об'їжджаємо всі масиви, вони собі вибирають місце, всі пасічники району є у Вайбері. Я підключений, агроном підключений також до цього. Йде оповіщення, якщо, наприклад, ми збираємося обробляти площу десь в тому районі, де місце району, там, де ми обробляємо, ми сповіщаємо їх, ми обробляємо тільки препарати, Які не є токсичні для бджіл, але плюс, що тільки вночі з 10 вечора, що вже бджоли всі в вуликах, і 5 ранку ми зупиняємося.
Я сам біохімік по спеціальності, мені відомі ті препарати, і особливо найбільшу небезпеку становлять акарициди, але акарициди, вони, як я бачу, гроші не жаліють. Чому? Бо як на ріпак мені, я під'їхав до хлопців, ну, думаю, знаєте, агрономи все можуть говорити, а я приїхав, кажу, покажіть, хлопці, каністру, чим ви кропите. Я дивлюся, вони показують, будь ласка, мавриком. Препарат, який є варолом, діюча речовина та сама тауфловалінат, що в маврику. Тобто вони не становлять небезпеку, але є нюанс. Маврик коштує так само, як Беская літра, 1500-1600 гривень літра. По кількості на гектар воно йде десь в районі карате, а карате коштує 350-400, тобто різниця 4 рази. Більшість таких званих фермерів-аграріїв на тому прекрасно економлять. Вони беруть карате зенон, обробляють ріпак чи інші культури то широкого спектру дії акарацид, а розказують пасічникам, що це є маврик чи що. Карате, якщо він не має прямої попадання на пчолу, звичайно, він її не вбиває. Але він має репелентну дію, яка зберігається до 7 днів. І тоді пасічник стоїть 7 днів, пчола на ріпак не ходить, ріпак цвіте, пчоли кусають, меду нема, всі злі, а <laughs> фермер задоволений, не знає, який йому зиск від цього, якщо пчола не ходить на ріпак. Ну, ріпак при запиленні бджіл дає десь процентів 15-20 збільшення урожаю. Соняшник, говорять наукові дані, 20-30%, ну і гречка так само дає десь до 30%.
Практично я ніколи на кочівлі в МХП не ізолюю бджоли. Просто їх не ізолюю, не закриваю. Дрібні фермери можуть обробляти і в період льоту, і в білоденну, і серед дня. От проблема про траву, я думаю, що по цілій Україні дрібні фермери. Хай не ображаються, але це є правда 100%.
Які позитиви для мене від них? По-перше, великі масивні поля. По-друге, якщо до них приїжджаєш і определяєшся з місцем, вони завжди візьмуть своє авто, посадять тебе в те авто, обведуть і об'їдуть поля, покажуть, де можливі варіанти стати на своєму транспорті. І навіть такі варіанти, я потім кажу, я би хотів переглянути ще оце місце, що ми дивились з самого початку, і потім те друге чи третє. І вони ніколи не скажуть, що я не маю часу, а завжди розвернуться, поїдуть і кажуть, пан Ростислав, вибирайте, де вам буде зручніше.
Питання кочівлі починається з знаходження місця медозбору і виїзду.
Які у вас йдуть витрати на організацію підвезення, охорони пасік?
Нам виходить затрати десь Порядка 100-150 гривень на гектар. Минулого року ми і платили за бджолосім'ю, і позаминулого. Ну, надіємося, що і цей рік також буде так само. Ну, це переважно вже в кінці року. Але пасічники навіть <laughs> самі говорять, кажуть, нам особливо не треба дуже щось платити. Каже, ми знаємо єдине, і ми то з гордістю говоримо, що ви нас не травите.
Вони вже нам дають карту посіву на слідуючий рік. Ми вже орієнтуємося, в принципі, тоді під'їжджаємо на місце, щоб була обов'язково вода.
Як цьогорічний медозбір <clears throat> на соняшнику?
В МХП є, в інших нема. В МХП, я вам скажу, десь буде по 8 літрів від сім'ї, ну 12 кілограм. На цей рік то є непоганий результат, бо бувало, що я в них брав, я вам говорю, що мені в них вийшло 40 кілограм за дві качки. З двох соняшників 40 кілограм.
Ну і хтось щось для себе візьме.